Я також для нашого збудування хочу читати Слово Боже, тому що це джерело Боже. Це Боже, Божа вода. І від цього джерела ми черпаємо все необхідне для нашого духовного життя. І щоб в вірі вирости, і духовно вирости, і мудрістю збагатитись, і знаннями, і спокоєм, і радістю. О, скільки благ Слово Боже для нас дає, коли ми перебуваємо на цих зелених пасовиськах, коли ми їмо цю їжу небесну. Це благословіння для нас, як сказав Давид, це світильник, це світло для стежки нашої, для стежки нашої. Тому Слово Боже дуже дорогоцінне. Єфесянам другий розділ. Бажаю зачитати Слово Господнє для нас цього ранку. Восьмий текст. Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми їх чинили. Давайте ще раз зачитаємо, щоб запам'ятався цей текст. Бо благодаттю ви спасенні через віру. Ми всі знаємо золотий вірш, бо так полюбив Бог світ, да? Що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто повірить, повірить, не зробить щось для того, а повірить. Благодаттю через віру, через віру, тільки через віру, не через діла. І це не від вас, то дар Божий. Сказав Ісус, ніхто не прийде до мене, як не привлече Отець. Ніхто не прийде до мене, як не привлече Отець. То, що людина має можливість або покаятися, то благодать Божа тій людині. Бо диявол завжди стоїть на тому, щоб серце людське ожесточити. Ожесточити до Бога, до себе, до людей. А Дух Святий розполагає серце людини покаятися перед Богом в своєму первородному гріху, в інших гріхах, от, і стати під авторитет Бога. Тому це дар. Людина кається, це дар. Ісус – це дар. І те, що ми прийняли Ісуса, це теж дар. Це дар Божий. Це не то, що ми такі розумні, такі догадливі, такі якісь винахідливі, і ми от знайшли цю перлину, і ми її відкопали. Ні-ні-ні. Це теж дар. Це дар Божий, щоби увірувати, відкрити серце для Господа. Це дар Божий, навіть прийти в богослужіння, на це місце прийти, це дар Божий.
Ви в духовному світі подивитесь картину, людина, яка перший раз сюди йде, скільки демонів мішають цій людині. І через друзей, і через рідню, і через обставини. Скільки демонів мішають. Щоб людина тільки не прийшла туди, де проповідується Ісус. Ворог прийшов красти, вбити і погубити. Вкрасти слово, вбити віру і погубити душу. А Ісус прийшов дати життя. І життя з надбанням. Тому це дар, коли людина може покаятися. Звісно, це менший дар, як Ісус, тому що Ісус – це найбільший дар в історії людства. Ну, це дуже великий дар. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми не заробляємо Царство Боже. Це треба запам'ятати, усвідомити і завжди це пам'ятати. Царство Боже ми не заробляємо. Аж ніяк. І ніколи. І ніколи. Царство Боже заробив для нас Ісус, оплатив за це Ісус. Написано у Петра не сріблом і золотом, а дорогоцінною кров'ю, життям оплатив Ісус. Тільки Ісус дає царство нам, тільки Ісус дає візу в небо, тільки Ісус дає сертифікат в небо, чи як ще ми назвемо. Тільки Ісус дає право увійти в небо. Тільки Ісус. Ніякі наші діла, вони тут їх і близько нема. Якби людина могла ділами спастися, то нащо Ісусу приходити? Нащо Ісусу так страждати? Нащо Ісусу так мучиться? Нащо Ісусу бути таким приниженим, побитим, збитим, катованим, піти в преісподні міста землі? В такому позорі розп'яли Його, ще й Його дотинали, дотинали, як ти син Божий, зійди з хреста. Унижали, як тільки можна було унизити, і мучили, як тільки можна було мучити. Навіщо це? Якщо людина може добрими ділами спастися. І тому, коли ми говоримо про вхід в Царство Небесне, то діла добрі в поминки нема такого. І в поминки такого нема. Тільки Ісус рішає цю проблему. Тільки Ісус рішає цю проблему. І більш ніхто у Вселенні. Він один посередник між Богом і людьми. Він один, Ісус. І тільки Він дає право війти в небеса. Тільки по Його святості і праведності, яку ми отримуємо в день покаяння, ми входимо в небеса. Тільки Він дає нам цей статус і це право, і цю привілегію увійти в небеса. Тільки Він записує ім'я людини в книгу життя. Тільки Христос. Тільки Христос. Тільки Христос. Тому треба відокремити добрі діла від спасіння. Добрі діла від спасіння. Добрі діла ніяк не зв'язані з спасінням. Які в розбійника були добрі діла на Голгофському хресті? Ніяких. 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 Тільки віра і покаяння. Тільки віра і покаяння. Він визнав себе грішним, от, і попросив Ісуса спасти його. Віра і покаяння. Все, що треба, попасти в небо. Все, що треба, щоб увійти в небеса.
І розбійник це зробив і отримав. Тому це не від добрих діл, не від добрих діл, ніколи не від добрих діл. Це треба пам'ятати і, і цим тішитись, і за це славити Бога, і поклонятись, що Він нас зробив, написано до євреїв, одним приношенням. Він зробив освячуємих якими? Досконалими. Однією своєю жертвою Він зробив нас достойними зустрічі з Богом Отцем. Слава Ісусу Христу! Однією своєю жертвою Він зробив нас такими, що ми можемо війти в небеса. Ворітьми. Ворітьми увійти в небеса. Тільки Ісус це зробив, тільки Ісус. І <clears throat> далі ми читаємо. Бо ми Його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми їх чинили. Де добрі діла? Добрі діла – це плід віри живої. Живої. Якщо віра жива, то вона народжує добрі діла. Святість, милосердя, доброчинність, всі плоди Духа. Якщо віра жива, віра в Ісуса, де людина з Ісусом примирилася, з Ісусом зустрілася, от людини Ісус забрав гріховну ту природу, народження згори, людина з Господом соєдинилася, водне хрещення, духовне хрещення. Коли людина от з Богом вже відбудувала, побудувала людина правильні відносини, повний мир, повна злагода, близькість з Богом, наповнення Богом, то це просто наслідок. Добрі діла – це наслідок любові до Бога, віри до Бога. Вже, вже така людина, вона просто по, по, по природі своїй, вона не може інше робити. Коли яблуко здавиш, то тече яблучний сік, а не лимонний сік, а не, а не гранатовий сік. Бо природа яблука – яблуко і яблучний сік. І то вже від християнина будуть іти добрі діла. Добрі діла. От, от яку роль грають добрі діла. Для слави Божої, для добра людям, для радості людям, для нашої нагороди в небесах. Для нашої нагороди в небесах і на землі нагороду цю, що Бог буде давати. Коли ми робимо добрі діла, коли ми активні в добрих ділах, не ліниві, не пасивні, не мамона поработила нас, або ще які похоті непереможені, о, непереможені, коли примирявся з Богом, не переміг якісь похоті страсті, вони можуть поработити. Добрі діла – це нагорода, це для нагороди. В небі і на землі. Казав апостол Петро, що нам буде, що ми пішли за тобою? В сто крат, каже, вам буде більше братів і сестер, і домів, і земель. У сто крат.
Служіння, хоч воно інколи тяжке для Господа, але воно дуже і дуже благословенне і приємне. В сто крат, сказав Петру Ісус, ви будете мати більше. Нагорода на землі і в небесах величезна нагорода за добрі діла. Але це плід віри, це плід любові до Бога. Це плід найбільшої заповіді, яку Господь уставив для нас. Полюбити Бога всім серцем, всією душою, всім разумом і всіма силами. Тому плід буде отакий. Отакий. Сьогодні наречений букета дарив нареченій. Коцюбенка, сусіді. Це плід любові. Чи тобі батько сказав? А? Як ти дарив букет? Любиш Віту? Смущається. Від любові подарив букет роз. Біленький, гарненький. Від любові це робиться. Так і по житті. Коли людина любить Бога всім серцем, всією душею, всім разумом, всіма силами, то від добрих діл цю людину, знаєте, що тільки зупинить? Смерть. Така людина і в глибокій старості, вона буде робити те, що вона може робити для устройства церкви, росту церкви, розширення Царства Божого. Може пошепки молитися. Вона буде молитися вдень і вночі за служителів, за членів церкви, за покаяння інших людей. Вона буде сприяти і сприяти Царству Божому. Чому? Бо любить Ісуса. Хвала Богу Ісусу. Вона не заробляє собі царство, заробив царство Ісус. Заробив царство Ісус. І коли нема добрих діл, то проблему треба шукати у відносинах з Богом. Коли перестане їй рози дарити, то проблему треба шукати в його любові до неї. Щось охололо. На консультацію до пастирів, знов цей огонь запалити треба. І знов будуть букети. То в відносинах до Бога. Значить, щось у відносинах з Богом щось не те. Як пише апостол, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. Значить, людина вже удалилась від Бога. Як то Єфеська церква каже, все в тебе прекрасно, прекрасно, послання до Єфеської, но одне має проти тебе. Де перша любов? І бачите, каже, якщо не покаєшся, світильник згасне. О, о, відносини, о, зв'язок який. Є любов до Бога, є любов до Ісуса. Є, все, будуть добрі діла, буде служіння. А то Єфеська церква втратила любов, а служіння є, служіння є. І коли втрачена любов, а служіння є, знаєте, в що це перейде? Це перейде в фарисейство, в релігію, в мертву релігію. Люди на автоматі то будуть робити. Роблять, а їхнє серце далеко від цього, що вони роблять, далеко. Прийшов на служіння, а думками гуляє по своїх справах. А коли з любов'ю все нормально, то навіть коли свої справи робить, думками він поклоняється Богу.
Давид казав в сто вісімнадцятому псалмі: як люблю закон твій весь день. Моя думка про нього. Весь день. Оце перша любов. Весь день. А коли прийшов на служіння і ще думки під час служіння пішли десь в марноти життєві, ну то вже, друже, це тобі червоний дзвоник. Бам-бам-бам-бам-бам. У відносинах з Богом проблеми. <clears throat> Зупинись. Зупинись, переглянь свої відносини з Богом. Зупинись. Переглянь. Та я служу, я то, я сьо. Чекай. Проблеми тебе з любов'ю. Це все одно, що принести жінці без любові букети, на, щоб не жаліла, що я не даю. Їй це понравиться? Ні. Ні. А як з любов'ю? О, понравиться. Тому треба розрізняти добрі діла, добрі діла і спасіння. І ще, роздумуючи над цим текстом, хочу ще одну таку грань для нас нагадати, про неї сказати. Знаєте, коли Господь нас спас, зробив нас досконалими. Напевно, Євреям дев'ять чотирнадцять, браття, пошукайте. Досконалими одним приношенням Він нас зробив. Досконалими. А, а тоді, коли ми згадуємо текст, перший Іоанна, там другий розділ, тринадцятий чотирнадцятий текст. <clears throat> Ми там згадуємо, <clears throat> ні, ні, не цей текст. <clears throat> Другий пошукай, там, там, де написано, що зробив досконалими одним приношенням. А ми, а ми згадуємо, там є духовний, духовний ріст, є діти, є юнаки і є батьки. Діти – це плотський християнин, для кого ще царство є плоть. О, юнаки, батьки. Так ми вже досконалі. А тут треба рости. Ми вже досконалі. А в Откровенні написано, святиха ще освячується. Так як? Що мене Ісус не освятив? Отут написано в Євреям, е, Откровення двадцять два, святиха ще освячується. Так Ісус освятив, євреїв написано. А тут написано, святиха ще освячується. Ніби так, знаєте, як <clears throat> конфлікт виглядає, ніби як конфлікт. Але це не конфлікт. Це про різні речі мова. Ісус зробив нас досконалими увійти в небеса. Вже людина може війти в небеса. А людина, яка покаялася, людина, яка покаялася, спаслася. От ми згадували за розбійника, от той розбійник. Якщо би він не помер, той розбійник, то йому треба освятити все своє життя, зробити гідний плід покаяння, все своє життя освятити, очистити, більше не бути бандюганом, більше не бути грабіжником, більше не, не ходити на широку дорогу, не ходити по широкій дорозі.
А вже йти стежиною Ісуса, по слідам Ісуса. Освятити весь круг життя, освятити думки свої, слова свої, діла свої, заробіток грошей свій. Скрізь бути чесним. Скрізь бути чесним. Освятити весь круг життя. І тому, коли ми працюємо над духовним ростом, щоб нам вирости у повну міру росту Христового, це ми теж не заробляємо спасіння. Ні, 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 ми не заробляємо спасіння. Ми працюємо над характером. Ми працюємо над своїми цінностями духовними, над пріоритетами ми працюємо, над характером працюємо. Це ми теж не заробляємо спасіння. Заробив спасіння Ісус. А ми йдемо до духовної зрілості. І хто не лінтяй, швидко прийшов до духовної зрілості. Лінтяй повзе до духовної зрілості. Це теж інша річ. Це не заробіток спасіння. Не заробіток спасіння. <clears throat> От дуже важливо в нашому житті це пам'ятати, чітко це розрізняти. Чітко це розрізняти і легко жити. Знаєш, ходиш з відчуттям, таке почуття власної гідності. Ти спасений. Ти спасений. Я не заробляю собі спасіння. То, що я працюю над характером, освячуюсь, весь круг життя освячую, ну то я працюю над своєю зрілістю. Це праця над зрілістю, над характером. Так як, наприклад, фізично, якщо десь людина приболіла, вона працює над тим, щоб вилікуватися. Тож вона не, не перестала існувати, вона просто, ну, людина прихворіла, де працює над лікуванням, але людина є. Так і духовно, людина є у Бога. Ім'я її записане в книгу життя. Записане. Вона є для Бога жива, а працює над своїм характером, над своєю зрілістю. І це не зв'язано з спасінням. Бо спасіння дає тільки Ісус, тільки Ісус. Ну і справедливо буде згадати цей момент, що спасіння може людина втратити. Може втратити. Може втратити спасіння людина. Коли вона не буде займатися освяченням, коли вона буде мати гріховний образ життя, не покорятися Господу, не покорятися Ісусу, то це похоже, як той блудний син пішов від батька. Це похоже, як овечечка від пастира пішла в хащі, а там вовк її може зустріти. І, знаєте, один грішок, другий грішок, третій грішок, ну як автомобіль, знаєте, чуть-чуть, чуть-чуть обочину хапає, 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 а потім раз і може перевернутися, з'їхати геть з дороги. Тому коли людина втрачає спасіння, ну важко сказати. Важко сказати. От, наприклад, віруючий обманув, обманув. Що вже він втратив спасіння? Або не до кінця правду сказав. Втратив чи не втратив? Правда, важко сказати.
Те, що він одежі праведності і святості заплямував, це факт. Ну і зразу Єфесянам п'ята глава. Церква має бути без п'ятна і порока. То те він заплямував одежу, но його Господь ім'я ще не вичерпнув з книги життя. Йому треба зразу ж взятись за освячення, щиро покаятись перед Богом. І Господь очистить. Амінь. І Господь очистить. І коли він обманув, то ж вже нема такого, а обманув, і ангел ду-ду-ду-ду-ду зарейдав фамілію і ім'я. Ну такого нема. Але вже факт гріха є. <clears throat> Як Єфеська церква, Господь до неї як до церкви каже, першу любов загубила. Це вона порушила саму головну заповідь. Будівля, в будівлі є фундамент. Перша заповідь – це фундамент, на який будується все, життя і служіння. І в них тріщину фундамент дав. І що Господь їх зразу викинув? Господь каже, покайся. Бо покотися далі. сімдесят відсотків людей, які піднімаються на Еверест, загинули не тоді, коли вони піднімаються на Еверест, коли спускаються. Покотишся в ту трясовину, у той ров погибелі, звідки тебе Ісус достав, знов туди впадеш. Бо ти обочину хапаєш вже. І коли стається хула на Духа Святого? Бо ж то, коли Господь вичеркає ім'я з книги життя, це коли хула на Духа Святого, все, нема спасіння людині. Тому не можна так сказати, все, вже не спасений. Не маємо права. Ми маємо зобов'язання тільки сказати, друже, поправ твій світильник. От оця грань твого життя, поправ твій світильник. Звісно, може хтось згадав вже Ананію Сапфіру. Ананія Сапфіра принесли щедрі пожертвування, і разом з цими щедрими пожертвуваннями вони трошки брехні сказали. Казалось би, та ну, то, то на таке й на замітку не беруть в церкві. Не беруть. Принесли не сто відсотків від проданого, принесли менше, а сказали сто відсотків. Ну то ж і то добре, ну скільки принесли, ну то й чудово. І то добре, буде чим вдів кормити, там, то все, що там була ситуація в них, яка в них була потреба. А вони прибрехали чуть-чуть. Сказали, що сто відсотків, а не скільки там вони принесли відсотків. І тоді була, було таке наповнення Духом Святим, така присутність Божа, так Бог тоді був близько, так сильно їх наповняв Господь, що в цій величезній святості, присутності Духа Святого в першоапостольській церкві і такий гріх не міг витримати. Зразу вона помер, він помер, вона померла.
Бо тут дуже такий, ну хай скажемо людською мовою, такий величезний був концентрат наповнення Духом Святим церкви. І цей гріх не війшов. Ніякий гріх туди не війде. Ніякий. Гріх. Якщо таке порівняння, нема чуть-чуть беременної. Якщо гріх, то гріх. Якщо гріх, то гріх. Треба покаяння за всякий гріх. І Господь очистить і освятить, як буде щире покаяння. І берегти свої одежі чистими. перше Іоанна п'ять вісімнадцять. Ми читаємо перше Іоанна п'ять вісімнадцять, що народжений від Бога не грішить. Бо народжений від Бога береже себе. І лукавий його не торкається. Береже себе. Пильнує себе. Стереже себе. Сказав Господь, притча чотири двадцять три, більш над усе, що стережеться, серце стереже, щоб воно було чисте. Більш над усе, що стережеться, притча чотири двадцять три, серце стереже, щоб воно було чисте. А як воно буде чисте, то Матфія п'ять вісім ми читаємо, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Коли? Вже сьогодні. Сьогодні в їхній долі вони будуть бачити Бога, як Бог їх оберігає, благословляє, веде, щедро благословляє, сюрпризи посилає. Вже сьогодні вони будуть наповнені Богом, близько з Богом, бо серце чисте. Бо серце чисте. Ось. От я би назвав цю промову свою, це такий, знаєте, фундамент християнина, такий правильний фундамент християнина. На чому я стою? Я спасенний, я візу маю в небо, я всі документи маю в небо, весь пакет документів. Ну, образно сказати, виїхав з України, наприклад, їду в багату країну. Там, в Америку чи куди. Нараз прикордонники мене зустріли в Америці. На, на, як ти в'їжджаєш в нашу країну? Пакет документів дав. Все, будь ласка, зелена дорога. Ото Ісус цей пакет документів нам дав. Ми в небо увійдемо. Коли земна дорога закінчиться, ми в небо увійдемо. Ісус нам дав. І ми вже тут Ісусу не можемо нічим не допомогти. Навіть не може Ісусу допомогти, знаєте хто? Матвія, напевно, шістнадцять шістнадцять написано. Якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, які, яка користь? Тобто людина викупу не може дати е, Господу Богу скарби всього світу не можуть дати пропуск в небеса. Така жертва Ісуса дорога. Що навіть така людина не може війти в небеса, яка володіє всіма скарбами. Каже, Боже, на тобі всі скарби, пусти мене в небо. Ні. Ні. Тільки Ісус. Тільки Ісус. І тому е, сказав Господь, не радійте тому, що біси ви можете виганяти, чуда робити, а радійте тому, що ваші імена записані в книзі життя.
Життя. А далі пильнуйте, моліться, пильнуйте, моліться, щоб духовно вирости і щоб були добрі діла. Щоб були добрі діла. От далі так протікає наше життя. І я також хочу закликати вас, щоб ми в цій молитві прославили Ісуса за Його подвиг, за Його жертву, за Його велику роботу для нас. Щоб Він, написано тут теж Ефесянам, що в Ісусі Христі ми посаджені на небесах, шостий вірш, і воскресив з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небесах. Посадив на небесах. В Ісусі Христі, два шість, ми посаджені на небесах. Яка це привілегія, яка це честь, як це комплексно все зроблено Христом, посаджені на небесах. А Івана чотирнадцять каже, там для вас всіх квартир хватає. Пам'ятаєте? Обителей много, хватає для всіх нас місця в небесах. Вже все приготовлено. Бог чекає нас. Давайте в щирій молитві прославимо Ісуса за подвиг Його.